Всім доброго дня, це Іван, місто Чернівці, і ми на черговому об'єкті. Ми вже взяли, як правило, цього року, що це у нас знову магазин, і будемо економити на електроенергії. У нас буде два ската, розташування ранішнє та вечірнє, тож електроенергію будемо економити доволі суттєво. Тут наверху буде ранішній, а отут буде вечірнє розташування. Доволі легко ми знайшли приміщення, де монтувати все обладнання, воно тут не буде нікому заважати. Зверху буде інвертор, там щиток, а от через стіну їхній щит безпеки, до якого ми легко зможемо добратися. А от, власне, і він, цей щит безпеки, до якого у нас більше запитань, ніж відповідей. Як це можна пояснити, ну, не знаю. Тут годину будемо шукати, що де і звідки. І звісно, що так лишити ми це не можемо.
trei pe patru, trei pe patru.
Хоча за це, звісно, що ніхто і не заплатить.
Înțelegi ce zici?
Знаєте, не планувалося це відео, але от сьогодні зранку були на почті, забирали інвертор. І бачили людину, я знаю точно, що він сантехнік, ну там років десять, мабуть, уже. Ставить каналізацію, ну, всю сантехніку мається на увазі. І у нього в руках були шпільки для сонячних панелей. Ми от ще посміялися, думаю, ого, мабуть, буде собі ставити панелі, але може і не собі. І от ми приїхали на цей об'єкт, де на замірах не був я, а тут був Діма. І поки хлопці ставлять панелі, от хочу з вами поділитися от своїми думками. От як працює наша країна, як здається в експлуатацію це все, де було Б Т І, а де пожежна безпека? Чому у нас люди-сантехніки ставлять електрику? Ну от я зараз от вставлю оцей щиток отут, то я не знаю, як це пояснити. Я не знаю, чим думають люди, коли довіряють, ну, свою безпеку насправді, бо не дай Бог завтра все горить. Хто за це відповідає? Довіряють от сантехнікам. Ну якщо є ми, люди, які більше десяти років цим займаються, то так само є і електрики, які цим займаються більше десяти років. То як ми плануємо поміняти цю країну, якщо у нас далі все отак? Поки нема дощу, вирішили почати з каркасу, бо тут найменший наклон, якщо раптом що, то ми зможемо працювати, навіть якщо буде маленький дощ. Каркас ми, звісно, що робили вдома, так само з тієї ж оцинкованої рейки сорок на сорок два міліметри, а закручували ми їх просто не шпильками вже, а конструктивними шурупами в ті ж самі балки. Це дуже надійно і так само, повірте, нічого не протече, бо крутимо на верхній хвилі і ще додатково ставимо бітумку полоску. Процес монтажа відбувається повільно, через те, що ми ставимо спочатку дві крайні панелі, потім натягуємо між ними міцно нитку, вирівнюємо їх і лише по цій нитці вже ставимо в подальшому всі решта панелей. Звісно, що це займає деякий час, просто на око було б набагато швидше, і може би ніхто би і не побачив цей пів сантиметра кривизни, але так ми точно знаємо, що зробили максимально гарно та і правильно. Спереду, до речі, ми завжди стараємося лишати десять-п'ятнадцять сантиметрів по можливості, щоб якщо буде сніг, він би там нікому не заважав. Ну а снігопад, звісно.
Лишилося лише дозакрутити крайні та порізати рейки, щоб було вже рівно, лише по п'ять сантиметрів стирчало по бокам. Ну і можна вже натягувати провід. Вийшло доволі симпатично, що скажете? Між собою панелі ми вже з'єднали плюси до мінусів, хомутами все прижали гарно до стойки там, де треба, щоб не заважало. Лишилося лише гарно позатягувати плюс та мінус по бокам і з'єднати з цим провідом, що ми потягнули одразу до щитка. Це, до речі, у нас провід ка бе е, шість міліметрів, вуличний, ну все, в принципі, як зазвичай. Лиш гарно треба сховати все, щоб дощ та сонце ніяк на це не повпливало. Ну, а для того, щоб гарно прижався провід, коли ми його натягуємо, ми закрутили такий один прижим, який міцно буде все тримати. Ну і йдемо наверх. Тут же більш звичніша картина, шукаємо стропіли, закручуємо туди ці шпильки нержавійки десять на двісті, натягуємо нитку від крайніх, щоб була рівна лінія, ну і зверху ставимо ці самі рейки, оцинковки і затягуємо рівно. Далі ми ставимо так само дві крайні панелі, натягуємо між собою нитку, ну, погано, але видно, і ставимо решта панелей. Ми вже, до речі, почали цей процес. Йде доволі непогано. Паралельно, звісно, що поставили інвертор, це в нас Deye, дванадцять кіловат трьохфазний, ну і щит безпеки. Зверху лишилось лише зараз зробити отвір, протягнути сюди провода сонячні, а справа через стіну до того їхнього щитка. Знизу, ви бачите, нема акумулятора, ну бо такий бюджет у нас поки що буде потім. Пройшла десь годинка-півтори, ми вже скомутували все між собою максимально, лишилось лише сонячні провода, от вони знизу, їх засунути сюди і поставити. А акумулятора нема, так що буде швидше. Щит безпеки у нас звичний, два сонячні поля мають свої плавки вставки, УЗІПи та автомати ді сішні, ввод резерва справа та реле напруги трьохфазне, ну і два автомата, вхід та вихід в інвертор. І додатковий автомат, ну бо пам'ятаєте, яка там була проводка і щитка. Тут нічого такого, провода шість міліметрів, вони всі загільзовані, звісно, гарно поставлені всі. Йде максимально через гофру, хоча б для візуального, щоб було, ну і в коробі для надійності, щоб ніхто туди не пхав пальці. Ну і нарешті от кінцева робота можна показати, виглядає все дуже гарно і акуратно, сховали в коробі, як я і казав, незвичний хайдерівський щит, <laughs> так само білий під інвертор. Провід заземлення від УЗІПа ми, як зазвичай, робимо тут знизу, щоб було якнайближче до землі. Ну, акумулятора нема, поки що виглядає ось так. На панелі ми можемо побачити, що у нас пів п'ята, один і сім кіловата видає сонце, но один і вісім потребляє магазин. Тобто сто ватт ми добираємо, але пам'ятаєте, які там хмари. Попідписували все в щитку, щоб було гарно, акуратно, і клієнт розумів, що де і звідки, хоча насправді сюди йому і нема що і лізти, бо рідко що, що і стається. Ми змонтували два сонячні поля разом вісім кіловат, які цілком мають задовольнити його потреби в двадцять-двадцять п'ять кіловат на добу. А тобто будемо економити і не платити державі десять-дванадцять гривень за кіловат. Тож ми можемо йти далі.